Тисо, мила моя Тисо, рідна ти мені завжди, як до матері до тебе я приходжу знов сюди, як до матері до тебе я приходжу знов сюди.
Річка Тиса нещодавно знов привернула до себе увагу громадськості не лише нашого краю, а й всіх європейських країн Дунайського басейну. Цьогоріч на її правій притоці Боржаві, неподалік від села Квасово Берегівського району Закарпатської області, пройшов шостий юнацький дитячий фестиваль «Тиса – молодша сестра Дунаю».
Шість років ми проводимо конкурси, свято, виступи. І, знаєте, шість років назад ми, мабуть, дітей, дорослі почули ту проблему, яка існує для басейну річки Тиса. Не стільки чист, чист, вона чиста вода, якісна вода. Сьогодні сама краща вода у басейні річки Дунай. Але засмічення – це, знаєте, дуже неприємно, як нам, жителям, так і неприємно всім нашим гостям, які бачать красиві гори, красиві річки, але коли по берегам це сміття. І ми поставили отаке завдання е, устами молодих людей, дітей довести цю проблему до дорослих. І ви знаєте, результат є. Е, в області прийнята стратегія, стратегічна концепція поводження з твердими побутовими відходами. Організовується структура збору, утилізації, сортування сміття у селах і містах. Саме там ми бачили проблему не на самій річці, тому що все, що ми робили, ми робили рано чи пізно всі результати нашої роботи, життя, воно відслідковується в річці, особливо під час паводків. І ви знаєте, за шість років ми побачили реальний результат. Подивіться, сьогодні в Ужгороді утилізується організований збір сміття по місту, є сміттєзвалище, закривається, відкривається по новій технології інші. Знаєте, я два дні назад е, пройшов на катері від Хуста до Вілока, до кордону з Угорщиною. Я побачив сміття, але це не зрівняти те, що п'ять-шість років було назад. Я рахую такий заход, бачите, дітки танцюють, танцюють, співають про наші природу, співають про річку, попереджають юморески, як ми погано відносимося до природи, як ми засмічуємо. Це все, повірте, вони виростуть, вони вже своїх дітей будуть виховувати в тому плані не так, як ми, мабуть, виховували своїх дітей, які сьогодні ми те, що наробили, ми боремося з тим сміттям.
Оскільки це панєвропейське свято, що проходило в рамках Дня Дунаю, спрямоване на підвищення екологічної культури громадян, яка починається з дитинства. Тому не випадково у проведенню фестивалю включилися загальноосвітні та позашкільні заклади.
Безперечно, радує те, що сьогодні дуже-дуже багато тут учнівської молоді, майже з усіх районів. І вони мають не тільки ще раз теоретично збагатити себе, але й практичними діями залучитися до цієї природоохоронної роботи. І треба відмітити, що цю роботу в області акумулює навколо нього це Закарпатський еколого-натуралістичний центр, який має багато вже філій, має у Рахівському районі, в Лазещині, в Хустському районі, в долині Нарцисів. Зараз йде до завершення реконструкція будівлі в Нижніх Воротах, де знову ж таки буде ця філія. Тобто з кожним роком ми, надаючи дуже велику увагу екологічному вихованню, націлюємо на це і педагогічних працівників у всіх закладах освіти.
Мені приємно, що до цієї акції вже не перший рік долучені юнати нашого екоцентру і взагалі школярі області. Адже вирости, народитись і вирости в краї, де є дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять річок, які всі являються басейном Дунаю, і не думати про них, не піклуватись про них, це було б неправильно. І сьогодні в багатьох вітальних словах було підкреслено, наскільки ми залежні від довкілля, а я хотів би сказати, що і довкілля залежить від нас. Тому через охорону водних ресурсів, будь-яких водойм, але найголовної сьогодні матінки нашої річки Тиси, яка є дійсно молодшою сестрою Дунаю, є можливість знову привернути увагу школярів, дорослих, службовців, керівників, буквально всіх людей до тих проблем, які стоять із охороною водойм. Ви знаєте, наскільки вони забруднюються і промисловим, але й побутовим сміттям, щоб ми по-новому подивились на річку, як на ту, яку треба берегти, як джерело наших матеріальних благ, води, але й духовного.
Всього у святі взяло участь близько двохсот п'ятдесяти дітей з різних районів Закарпаття, а також Прикарпаття та Дельти Дунаю. На фестивалі проводилися різні конкурси, у яких школярі закликали берегти природу.
Екологія – це дисципліна для природи, як для нас, лікті і коліна. Чех, рус, лях, брати та їх девіз, відходи в річку гати. Бабки відмивають, гидоту в річку викидають.
Цілими днями забруднюють воду, і вона втрачає вроду. Хлам, хлам, скидаємо там-там. Пластик, премікс, поліетилен, концентрат, карбонат, от і маємо результат.
На вашу думку, що потрібно зробити, щоб покращити екологічну ситуацію не тільки в Закарпатті, але й в цілій Україні?
Ну, найперше, частинкою того, що робиться тут, інформація. Не треба скривати жодних негативних інформацій, які робляться по руйнації довкілля. Перше – це пропаганда. А друге, вже з молодшого віку, шкільного віку, вже вчити, а як же правильно користуватись природними ресурсами. То я думаю, що і таке свято, як сьогодні, і та навчально-виховна робота, яку проводимо ми, якраз направлена на те, щоб в подальшому змінювати на краще, на позитивний стан довкілля. Отже, все починається з інформації.
Також учасники фестивалю безпосередньо тут, на місці, активно включалися в конкурс «Дунайський митець», під час якого з природного матеріалу виготовляли виставкові роботи, які порушували актуальні проблеми охорони довкілля.
Людина викидає мусор не в мусорники, а у річку, і загрязнюючи цим природу. А другий бік у мене показує зелену природу, зелену е, травичку, все, що треба. Річка там блискуча. А як подивитися, то е, та друга, де мусор, там річка загрязнена, там губки, сміття. Е, дешевше би було це сміття переплавити і зробити з нього інше е, роботу, ніж викидати це у річки. А річка засмітиться тут, потім вона піде в іншу річку, вливається, вона і береги робить поганими, і життя для людей. Давно, коли е, люди навіть милися, як ми могли чути, милися у річках, пили. А я тепер навіть порибалити не можу, бо річка там мусор. Там таке, що можна скло порізати нове.
На твою думку, як діти можуть захищати природу і що вони можуть внести в її розвиток?
Вони можуть брати участь у суботниках, ну, це садити нові дерева та прибирати сміття. Також вони можуть закликати це робити і дорослих.
Само Вилково город интересно чем? То, что его называют украинский, украинской Венецией. Чего его так называют? Потому что в наш город соединен полностью, весь город соединен каналами, протоками, ериками. И сейчас я расскажу о своей работе стихами. Сегодня все свои дела оставив, приехал к вам на торжество, чтоб край родной вам всем представить. И вот со мной дары его. Вот лодочный текуч, он новый, потому что сделан мной. Еще воды он не касался, еще он лодки не катался. А в нем есть драгоценный груз, и рассказать о нем берусь. Я зачерпнул с родного края дары широкого Дуная.
Здесь есть орех, ко- э, черим колючий, вкуснее арахиса и круче. Им голод мой народ питался, и жив-здоров тогда остался. Ракушки здесь лежат со взморья, в них вечно слышен ропот моря. Здесь есть оро- орехи и каштаны, я их собирал их неустанно. И кукуруза, и горох. Ассортимент совсем неплох. Дороже золота все это или серебряной монеты. Источник жизни, дар природы. Дунайские вскормили воды.
Це Дунай, він зображує схожість людини та річки, залежність від людини та людини залежність до Дунаю. З одної сторони він вдягнутий акуратно, це якщо люди будуть до нього ставитися добре, якщо будуть не смітити. З іншої сторони він грязний, це якщо ми вже дотепер не задумуємося і далі будемо смітити і забруднювати річку.
Я рахую, що ми ще не на тій грані, катастрофічній грані знаходимося, де потрібно бити, знаєте, над тривогу. Ми сьогодні той край, де до нас приїжджають зі всіх областей, приїжджають за кордону відпочити. А завдання наших, влади, нас, дорослих, для того, щоб призупинити оті негативні явища, як засмічення, забруднення, відновити роботу очисних споруд е, в містах, в селах. І ми ще знаходимося на тій е, е, межі, де не потрібно бити такий сполох великий, але потрібно задуматись і кожний день працювати над тим, кожному підприємству, людині працювати над тим, щоб найменші були негативні наслідки для довкілля.
В ході акції «Дарунок Боржаві» школярі випустили на фестивалі близько п'ятсот сомів та коропів у річку і таким чином долучилися до відновлення популяції риби. В кінці свята всі стали свідками польоту переможців конкурсів на повітряній кулі. Наступного дня учасники фестивалю здійснили еколого-краєзнавчий сплав річкою Тиса, який організували Обласне товариство охорони природи та Закарпатський екоцентр. Під час подорожі також була проведена природоохоронна акція з прибирання прибережної смуги. Слід відмітити, що в цілому організатори фестивалю потурбувалися про те, що пройшов він для дітей цікаво і змістовно. А відбувалося свято за підтримки Закарпатської О Д А, Міжнародної комісії захисту річки Дунаю, Міністерства екології та природних ресурсів України, Державного агентства водних ресурсів України та Берегівської районної адміністрації. Почесними гостями свята стали представники делегації Європейського Союзу в Україні.
Цей фестиваль ще раз покликаний наголосити людині, що вона має змінити свою поведінку в природі і має знати, як її поведінка впливає на довкілля.
First uh, three steps for that environment. I mean, it's, it starts always with the people. I mean, people need to be aware um, of what they can do themselves. That your, your, your city and your village administration needs to uh, make sure that it takes care and provides the infrastructure.
По-друге, містам і селам необхідна в цьому плані спеціальна інфраструктура. Крім того, і сама держава має законодавчо регулювати відносини людини з навколишнім середовищем.
It's the government who needs to uh, regulate um, and provides the right um, environment so that uh, industry, commerce will uh, do their business in such a way that it's not harmful to the environment.
Тут Європа може допомогти Україні, бо в нас вже прийнято багато законів та правила, які обмежують негативний вплив людини на довкілля. Що ж, є над чим подумати всім дорослим і нам, дітям.